Цього року виповнюється 1025 років від хрещення Русі. Ця дата достойна того, аби бути відзначеною на державному рівні, вважає президент України Віктор Янукович. Святкування заплановане на липень, проте в регіонах уже стартувало чимало заходів, приурочених більш ніж тисячолітній історії християнства на нашій землі. Хмельниччину теж можна вважати історичною землею християнської віри, адже це батьківщина Пересопницького Євангелія. Тут, у Свято-Троїцькому монастирі в Ізяславі 1556 року було розпочато написання пам'ятки культури України, бо кожна сторінка знаменитої книги – це витвір мистецтва.
Сьогоднішній захід розпочинає цілий цикл різноманітних науково-просвітницьких, культурологічних і духовних заходів, які будуть відзначатися до кінця 2013 року. Зокрема, у бібліотеках області презентації тематичних виставок, зустрічі священнослужителів християнських конфесій області з студентами, з учнями середніх і вищих навчальних закладів. Архівні установи будуть демонструвати також відповідні тематичні виставки, круглі столи.
Хмельницька обласна бібліотека для юнацтва ініціювала проведення духовно-просвітницьких лекцій на тему історії християнства на нашій землі. Також відвідувачам презентували книги, присвячені історії церкви в Україні. Спільно з облдержадміністрацією було проведено першу з чотирьох запланованих бібліотекою зустрічей. Гострий погляд кожного слухача, незалежно від віку, і абсолютна тиша в залі. Слова лектора в центрі уваги.
Безперечно, що християнство на Русі було з першого століття. І як свідчення, це таврійські пам'ятки первісного християнства.
Отож, на території сучасної України християнське вчення поширювалося ще за скіфів, гунів та готів. І, власне, ця релігія офіційно могла бути прийнята ще у IV столітті, одночасно із Вірменією та Грузією, вважає Сергій Причишин. Проте перешкодило цьому велике переселення народів IV-V століття. Одначе розкопки та письмові свідчення підтверджують існування християнського культу в цей час на нашій землі.
Мене дуже багато фактів <laughs> вразило. Ніби і, знаєте, і в інституті колись вчили, і все, але багато цікавого я сьогодні дізналася.
Багато нового і цікавого, і повчального, скажімо так, ми почули в цій розповіді, багато чого саме про такий момент, як хрещення Київської Русі, подробиці, які дійсно вражають.
Мабуть, мене найбільше вразила історія саму, яку нам розповів лектор.
Я майбутній історик, я вчуся в обласному ліцеї на історико-правовому профілі. Для мене це був досить цікавий захід.
Історія християнської церкви – це процес становлення сучасного суспільства. І знати про це не зайве кожному, хто цікавиться світовою історією та минулим рідного народу, вважають науковці.